Хі-хі-хі, всем привет! И с вами Crypstar, вы на канале Crypstar Media. Мы играем в игрушку под названием Майнкрафт на лаунчере Евгех проект мини-режим Build Battle. Нам нужно построить Кріпера. Охереть не встать. Давайте візьмемо яйцо, хоч приблизно будемо знати, як виглядає кріпер. Ну я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, як він виглядить. Так, де цей кріпер? Знаєш, зробимо його от таким десь. Почекай, можна виставити? Ні, не можна. Придеться робити його чорним, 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 зеленим. Так, такий чорний. Такого і такого ще візьмемо. Так, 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 так. Давайте зробимо. Так, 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 так. Так, так. Так, так. Так, так, так. Так, так. Так, так, так. Так, ми поки що лише йому зробили ножки, а треба ще зробити ого-го. Добре. Тепер робимо от так. Так, трошки FPS присідає, не знаю чого. Але пофіг якось. Ну, точно, я ще записую через Fraps. Тут я забуваю, що я записую через цей грьобаний Fraps. Який, блях, мой, так FPS любить гратися, що йо-майо. Жутко ці Fraps лагучі. Десь треба буде знайти собі якусь кращу прогу для. Десь треба буде. Щось правда, щось придумаю. Щось я придумаю. За це не бійтеся, я придумаю, щоб в мене не було цих лагів.
Так, потім буду додавати чорні блоки, я поки що не буду. Поки що хай буде вот так. Так, додаємо вот такі блоки. Так, робимо його голову трошки здовженою, щоб зробити йому морду. Та потім будемо міняти. Але, блін, треба робити трошки цю більшу гримасу тоді. Робити у бік трошки більше, а по боках менше. Щоб вийшла його гримаса довбана. О, якось така гримаса у кріпера виходить у нас. Так, закладаємо блоки. Тільки треба буде трошки ще додавати чорного, як я поняв. Якось додамо повсюду цих блоків. Такі ще додамо. Щоб було. Зробимо йому трошки протилежність. Добре, з одного боку якось він вже вигляд має. Треба ще з інших так боків поробити. Так, з іншого боку давайте. Ей, а це що тут забуло? Воу, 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 тихо, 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 тихо. Тихо. Так, тепер чорний ставимо. Так. Не успів я це зробити дядька, якого зривають, ну то ладно. Та блін. Довбаний ФПС.
От якось такий кріпер у нас получився. Кріпер. Оу є. По-перше, неправильні пропорції, ноги не так мають бути. Ноги у нас по-іншому стоять. На кріпера взагалі не похоже. Ой, в нього ще було білий. А, це похоже на кріпера, но знову ноги не такі. Ну, похоже на кріпера хоча б. Тут вообще печаль біда. І не розумію, що тут є. Ви розумієте, що тут знаходиться? Я не розумію. Сам каже, бум, тільки тут не можеш зривати постройки. О. Ставлю хорошо, но знову ноги. Ноги не таких пропорціях. І не розумію, хто йому успів поставити цвіток? То що кріпер знаходиться. Пацан трошки переборщив з розмірами. Так, дивимося на Не знаю, як ви, але я тут не розумію, що знаходиться. Неправильні ноги. Відколи у кріпера три ноги? Печаль, біда, гуманоїд кода. Изумрудный гуманоїд, но точно не кріпер. Ой. Так, де... О, яйцо кріпера. Блін! Якби не ноги, я би поставив йому хорошо. Ну чого всі помиляються з цими ногами? Якби він зробив... Перепрошую. Но це не кріпер, це є гамно вчило. Як не можу це сказати по-іншому. О, от наш кріпер. Та напевно ми і переможемо. Ми єдиного кріпера в правильних пропорціях зробили. На кріпера похожий. Якби він тут зробив трошки цю. І зробив це трошки так, і тут не було ніяких, то я би поставив, напевно, що і. Так, перша игра, первая игра, первая победа. Ладно, йдемо к второй игре. Хі-хі, ми знову тут, і пауза пройшла, і на зараз почнеться ігра.
Крыша. О, крышу нам нужно построить. Крышу дома. Нарна. Я согласен на таку постройку, тому що ця постройка досить цікава. Такої постройки ще справді не було у нас на каналі. Просто інтересно построїти, як це вийде нам. Так, беремо ці і оці блоки. А, ні, давайте візьмемо все-таки оці блоки, щоб зробити там карніз. Дивіться. Робимо спочатку отак. Так. Так. Оп. Так, беремо ще оці доски. Так. Оп, ні, почекайте. Оп, оп. І робимо отак. Оп, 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 оп. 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 Тут ставимо. Тут робимо отако. А тут робимо отако. Криша дома буде маленька, но удаленька. Маленькая, но удаленькая. Кота, ну не лазьте мені по столі, ви мені мішаєте. Мені коти тут лазять по столі зараз мішають. Сволочі. Заберися. Яй. Так, забрав кота. Так, зараз підтягну, скільки буде блоків. Так, думаю, стане. Так. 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 Думаю, стане тако. І тако робимо. Ой. Що я роблю? Так. П. Так, так. Так. Отак ставимо. І цей робимо так. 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 Ой, бляха, муха. Так. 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 Оп. Блін. Так. Так. Не знаю, чи мені вийде, тому що я трошки переборщую з постройкою. Так. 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 Так, так. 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 У мене лагає. Так, так, так. А я ще цю сторону, скотина, не зробив.
Так. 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 Так, так. Так. Так, так, так. Так, так, так. Не лазьте мені тут. Мішаєте, коти. Коти лазять тут і мішають, сволоти. Хватить лазити по... Так. Так. Так, так. Так. Так, так. Так. Так, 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 так. Ладно, тепер пора робити все по-серйозному. Оп. Так, надіюсь, успію, успіємо, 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 успіємо. Де, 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 де? Де то, де то, де, де то, де, де то? Вот. Так. Так, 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 так. В принципе, успеваю. Так, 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 так. Так. Так, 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 так. Ой-ой, я ще тут не зробив повністю. Так, тепер зробив. Майже повністю зробив. Оп. Тепер ставимо отако. Так. І тепер отако. Так. Тепер робимо, дивіться, як. Так. Оп, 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 оп. Так. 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 Оп. Оп, хоп. Оп, хоп. Оп, хоп. О. Надіюсь, успіємося так з цього боку зробити. Так, так. Так, так. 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 Та блін! Так. Так, так. А! Робиться, робиться. Бля. Успів. Аллилуйя. Успів на останні секунди. Ну, пацан тут зробив отак. Ну, криша, в принципі, нормальна. Криша є криша. Ну, скажу так. Ну, не дуже то це і гарна криша, скажу вам. Це не бачу тут ніякої декоративної обробки. Ладно, криша є, хоч і погано, но є. Я хоч якось спробую прикрасити цю кришу.
Зробив щось наподобі страх. Блін. ФПС! Падай. Сойдет. Тоже сойдет, я можу сказати точно, що це може бути сойдет. Криша є, хоч і така собі. Тут пацан не розуміє, що є це. Не понімає, не знає, куди це мало би вставлятися, як хз. Фікс просто знає, куди це би мало бути йти. Так. Тут сойдет. Тільки ми не успіли поміняти пол. Так, крыша у нас сойдет. Знову таки сойдет. Всі криші прості. ФПС! Довбані ФПС, як я тебе ненавижу. О, наша постройка. Давай будемо тримати клас. Пацан написав, ви реально тупий. Дом. Я дивлюся на кришу, а то, що дом є, я не дивлюся. Знизу. Там я поставив тупо кришу. Просто я це зробив цей. Знаєте, що як додатково. Ну от, я ще зробив додаткову кришу. Ну то не дом, це просто така криша у мене вийшла. І пацан теж щось спробував зробити наподобі цього, но йому не дуже то сильно вдалося. Якби він це зробив нормально, я би може і поставив хорошо. Здесь все простеньке є, криша таке. Вторая игра, и мы перемогли. Надеюсь, вам понравилось это видео. Подпишитесь на канал, поставите лайк, расскажете своим друзьям. Это поможет развитию моего канала и знаходить нам до новых друзей. Всем удачки, всем пока-пока-пока. Goodbye, motherfucker.